Я, я от, Дмитро,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
от, е,
Шевченка.
Ну, я, я, я теж скажу, от е, промисловий район, да, от ми так, щось, ми так спішимо.
Ми вже голосуємо.
Ні, ну, все.
Треба було раніше.
Питання, просто я
Все, порахували?
Шість?
А двоє?
Ну, шість же ж. Так, шість.
А, а ви проти, да?
А, Хто проти?
А, проти один.
Ну, та там що, взагалі немає?
Хто утримався?
Там взагалі ніхто не Я не знаю.
Я утримався.
І двоє утрималися.
А, проти один і два
В промзоні це так
І утримався один.
Так, так, два утрималися.
Хіба не підходить, мені теж не понравилось. Ну,
А вже дев'ять, так?
Що, прийнято?
Три, п'ять.
Та слухайте, ну, я не знаю, ну я тут що,
Да, Да.
Були на Ж Д вокзалі, січові стрільці. Все, ми
що я тут проживаю.
Так, шановні колеги, є ще пункт різне, ще якісь питання, які ви хочете?
Нема.
У мене ще прохання було, знаєте, яке? Я вас дуже прошу, рекомендуйте міській раді, е, значить, щоб е, дали вказівку Броварському краєзнавчому музею прибрати із своїх е, е, цих, м, зі своєї експозиції матеріали, е, вибачте, присвячені Щолкову.
Рекомендацію.
Ну, то ви ж
Ухвалимо таку політичну рекомендацію, яка не зовсім наша
Ні, ми самі- ми самі
Не було порядку денному.
У нас не ви керівник, доповідаю вам, не ви у нас керівник.
Ні, а що директор
До нас приходять і приходять кого попало.
Колеги, Я роблю таким чином, колеги.
Заховати
Розглядаємо питання різне. Питання різному поступила пропозиція рекомендувати прибрати з Броварського краєзнавчого музею.
Та не треба, ну це логічно.
Це, це не треба цього питання.
Директор вирішить сам.
Прийшли і зробили
Це ж експозиція.
Ну, це ухвалювали такі політичні рішення щодо проведення конференції.
Ні, так прийшли і убрали і все, нема питань. На- Навіщо це? Це навіть смішно, такі питання.
Лариса Олексіївна, ми колись е, оформили кімнату вільну е, про боротьбу за незалежність.
Да.
Так прийшла ваша бабу і привела сапожка, який ще був молодий і зелений. І як та туркотіла йому на вухо, так нас змусили прибрати все. А ви мені розказуєте.
Рішення прийнято чи ні?
Да, рекомендувати на
Шість підходить?
Так подождите, ви почитайте.
Ні, не вийшло.
Шість, шість дітей.
Що у нас
Ой, шість людей.
Шесть, шесть, за рішення прийнято. У вас простая більшість.
Я
Ні, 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 ні.
Утрималося два, проти один.
Положення комісії.
Я у вас там є.
Пункт п'ять. Рішення комісії вважається ухваленим, якщо за нього проголосувало не менше комісії.
Было девять, простое большинство пять, ну четыре с половиной.
Менше половина, тобто якби було вісім, проголосувало чотири, це теж було.
Значить, прийнято.
Значить, прийнято рекомендувати Щолківському
Січові прийняті.
Та ви що,
Да.
Чого?
А дальше что теперь? Теперь на профиль?
Пропозиція Лермонтова на
На двух комиссиях будет рассматривать. И тоже рекомендует, не рекомендует?
Да.
Хай, знаєте, що я пропоную? Священника, священника запросити перед камерою, сказав, я священник російського ну, патріархату московського, заявляю, що Росія агресор. От хай він скаже, тоді ми будемо його хрести ставити.
Та ні, це просто смішно взагалі виглядає. Коли Герой Радянського Союзу
А це ж буде
У нас три питання.
А може,
Просто ідіот.
Хлопці, поменше, хлопці, поменше хрестів треба ставити. Скоро наставить стільки в нашому
Ні, а ти більше було, а ти більше було героїв Радянського Союзу, вони всі не віруючі.
Це церковна ставили в Броварах. До чого
Да, от взяти безбожника, поставити хреста.
Так, ну це смішно виглядає.
І це хто Нілова за це, да, сама комуністка?
Ну, вона не комуністка.
А вона не була комуністкою?
Я не знаю, вони
Відкладено на два місяці.
А как они будут?
Але ця ж соціалістка Тетяна, ж як її звати там.
Ну, як ми там прописували наше рішення?
Ми там написали
А, Вони розглянуть, вони нададуть ще свої пропозиції, комісія збереться.
Тоже письменно.
А вона закамуфлювалася під спілку споживачів обласних.
Відкласти розгляд питання не менше, ніж на два місяці до наступного засідання.
І діє від обласної спілки споживачів. Насправді, вибачте, це всі
Через два місяці ви подаєте своє.
Тобто люди свою роботу роблять.
Так.
Як ви хочете.
Марія, Марія, але ж
Ну, ми збираємося, розглядаємо як
Володимир Миколайович, я вам чесно кажу, я не знаю.
Я знаю.
От я скільки то, що ви
Ну, я ще раз.
Комиссия не объективна.
скажете, то, що я, е, Володимир Миколайович, те, що досліджено, я
Комісія експертна.
Є ще раз, досліджено вже багато.
Дивіться, я прийшла.
Є Моренець такий, випустив спеціальний Чернігів по Чернігівщині.
Я приїхала, сідайте, я приїхала, і я читала, по Чернігівщині я читала.
Не читали. Ні, Моренець.
Була можливість заперечити?
Слухайте, я приїхала, да, і, там і пишуть, так, кажуть, що так.
Ні. Ну, у вас позиция четкая, не спорю.
Абсолютно нема документації ніякої.
Моренець, Моренець дає Є книжка, його, я не пам'ятаю, як вона називається, але Моренець дає документи, фотографії унікальні,
Члены комиссии, ну, что они все за Ну, не слышу.
У нас більшість людей в Україні.
Знаешь, реально
От я приїхала, наприклад,
І, і ще раз, дійсно це було, що вони були, ці, були.
Реально жители написали, написали, я у них давайте Квітнев, давайте Яблунев, вы хотите? Мы хотим оставить.
І що їх, і ще раз, дві тисячі п'ятсот було.
Все одно остаточне рішення Міська рада.
Вранецьке повстання, ви знаєте?
А эти постійні комісії тоже
Депутати.
Це, Марія, якщо ви цього проти цього виступаєте, то тоді хто
носят рекомендаційний
Якого кольору
за?
Рекомендації.
Дивіться, зараз дуже багато у нас волонтерів.
Гуманитарная и земельная, ну, архитектура.
Одні волонтери як волонтери, а одні представляють свої інтереси.
Да, как она? Архитектура.
Да.
Нет, вторая.
Правда? У кожній
Культура і
Рибакова.
кожному великому явищі соціальному.
И архитектура, но она через запятую земельная, через
Да.
Там
запятую.
Є свої, да, да, да.
різні є.
Є.
І тому мені здається, да, і тому мені здається, що
Жуліків багато.
Щас.
це
Розглядає комісія це питання.
Марія, я- Ні, досліджено достатньо мною і так далі, там подібне.
А, гуманітарна з питань.
Володимир Миколайович,
Ще раз.
Ні, ні, у нас комісія інша.
розумієте, то, що ви кажете, що мною досліджено, це
Гуманітарних питань.
Це, дивіться, це представник відділу
ні про що не говорить. Треба, щоб були,
А,
культури.
треба, щоб були обнародовані а, ну, гарні
Я зрозуміла, що ви
Е, земельні
матеріали, щоб це було.
Не, не публікувалося, то ніхто ніколи не займався.
та гуманітарна.
Ні, у нас тільки гуманітарне.
Ці питання будуть дайте я поясню.
Опублікуйте, опублікуйте, пошліться на джерела.
А есть еще вот
Так вона входить.
Ні, чекайте.
Пошліться на джерела.
Наша комісія це комісія з
Це є, це опубліковано. Я говорю, той же Моренець опублікував.
Это ваша комиссия.
Потом оно все
А от ця, оця комісія входить до
Дивіться, я пояснювала Рибаков. Питання пам'ятників
Дайте почитати, цікаво, бо я все
Там
вона розглядається тільки на гуманітарній комісії.
шукала, я не знайшла нічого. От документально я не знайшла нічого.
Питання перейменування вулиць, воно е, належить і до відділу культури, і до відділу Воно розглядається і на земельній комісії, і на гуманітарній.
Тільки кажуть, що він був генерал. Чи кажуть, що він був генерал. Те, що пишуть, кажуть, що він був полковник.
Я не читав.
Пам'ятники ж треба десь.
Кажуть, що він був офіцер. Я таке читала, я таке
Не бачив, не бачив.
Членов
читала.
Я не бачив.
Постійной комиссии, то бишь депутатов.
А я читала таке.
В інтернеті може бути, але це по-друге,
Без
Без
якщо ви кажете, то ви знаєте, що в принципі ну, є
Люди все одно будуть приходити.
Ну, они члены, они голосуют.
є рішення Ластецького, е,
Да. Це ближче до
Питання.
Когда будут заседания?
ревкому і так далі, по цьому питанню.
А у нас сесія третього
Чисто там Ромашка, там пишеться, що скільки було ромашок, було
А, а, они перед сессией.
А не тринадцятого?
називати Ще раз.
Зазвичай за пару тижнів
А что будет тогда
По-друге,
Там скільки було ромашок?
с декабристами и с этими?
Не буде виноситися питання.
Не буде.
Дивіться,
Через два
Там, де два місяці ми вирішили, це питання на
як я
Ви должны
Вы вот эту штуку должны
я
Ні, я протокол пишу, отдаю голові.
Я не бачила. Знаєте чому?
Так.
Бо вони кажуть, що з того, що
Голова пише службову записку.
На тебе комісія.
там була е,
На Сапожка. Сапожка
що з того?
Ні.
А він насправді він не був за Україну, він був за цих, за, більшовиків насправді.
підписує і роздає чи нам, чи Рибакові, чи відділу культури, якщо з пам'ятками.
Ну, там, все їх
Це складно.
Або Рибакові, якщо там вулиця.
От, от я вам прошу кажу, скільки років пройшло, а отаке.
Буде рекомендаційна записка щодо рекомендації, службова записка щодо рекомендацій перейменувати.
Щодо ухвалених рішень.
Ну, оприлюднили ці дані.
То, що ухвалили,
Пояснення.
Різні дані, які часто
Часто буває так, що службова записка коду немає, тому краще все рахувати.
Ну, дивіться, ну, Отаманщину в основному дев'яносто вісім процентів
Есть в этом месяце ожидать.
Службові записки.
Ну, а як вийшло з...
А я ж пішла в відпустку і все.
І не тільки
Ну, бачите, є трабли.
І все.
Але дев'яносто процентів отаманів до
То есть в этом месяце ожидать заседания комиссии гуманитарной и
Не На Чернігівщині діяли сто двадцять цих отаманських загонів.
Попитати.
сто двадцять.
Це офіційно оголошують на сайті Броварської міської ради.
Це такі загони, як, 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 як я дідушка.
Як? Ні, Марія, ну ви ж не знаєте, я знаю конкретні загони, що вони робили, так далі, документи.
Не, я не имею никакого Мне нужно было юристу, чтобы просто печать.
Чому ви так то
Потому что я лично этим занимаюсь.
Але член
Ну, це смішно.
Ні, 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 е, так, тому що ні. Значить, це на район, потім на район там.
Я не имею Ты же видишь, что ни Здоровец, ни Чайковская не пришли.
Кілька на район.
Ну, Здоровцю це питання по барабану насправді, тому що він просто, очевидно, домовився.